Нами ця послуга експериментально впроваджена по доставці посвідчення водія в Польщу. І хотів би розказати, який механізм для того, щоб замовити саме цю послугу, знаходячись в Польщі. В подальшому так ми плануємо, в нас є плани поширення цієї послуги по країнах Європейського Союзу. По-перше, треба зайти через сайт головного сервісного центру на електронний кабінет водія. Через електронний кабінет водія авторизуватися і зробити замовлення щодо тієї послуги, яку хоче отримати наш водій. І відобразити, відобразити послугу, це або втрата посвідчення водія, причина поновлення або замовлення нового. Зазвичай ці причини йдуть по завершенню терміну дії посвідчення водія, яке отримав наш українець вперше. Потім зазвичай ці послуги йдуть, коли особа хоче поновити посвідчення водія і отримати останнього зразку. Далі ці послуги так само ми надаємо, коли особа втратила або в неї викрали це водійське посвідчення водія. І поширено ми бачимо серед попиту, це коли наші дівчата-українки одружилися і е, взяли прізвище чоловіка і хочуть е, перереєструвати в зв'язку з зміною прізвища. Вот. Потім наш водій обирає локацію саме по доставці, в якій країні він знаходиться, назву міста, вулиці, номер і таке інше. Далі сплачує за саме посвідчення водія і за доставку. Вартість цих послуг, ми кажемо, що до обміну посвідчення водія воно буде десь близько трьохсот гривень, а щодо послуг по доставці і логістики воно буде десь до тисячі гривень, орієнтивно дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Далі наші представники державного підприємства «Документ», отримавши у нас виготовлене посвідчення водія, передають і за допомогою Укрпошти направляють відповідне водійське посвідчення до тієї локації, яку відобразив наш водій.